Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
У нас нова петиція на заборону. От у мене просто, я коли чую якась петиція на заборону, чого-небудь, навіть поганого чогось, та? У мене одразу всі ці підручники радянської історії. Тому що там, в принципі, забороняти любили все. Заборона TikTok. От така петиція є.
Угу.
І дійсно, в TikTok там, ну, чого гріха таїти, там є і небезпека, там є і переваги. TikTok – це не лише короткі відео смішні, але це і короткі вижимки чогось цікавого, що можна зробити. Там заліпаєш, залипаєш на цьому. Там є і...
Але дуже часто TikTok – це і величезна кількість ІПСО.
Ну, абсолютно.
І от, власне, зараз думають, блокувати чи не блокувати, чого там більше, небезпеки чи користі.
Можливо, через це і...
Давайте зараз розберемося.
Розповсюджує пропаганду та ІПСО, отримує доступ до наших персональних даних та має прямі зв'язки з Китаєм. Це та багато інших причин для блокування озвучила авторка петиції про блокування TikTok на території України Оксана Андрусяк. Анна з цією петицією вже ознайомилась і свою думку про блокування TikTok сформувала.
Я думаю, це має сенс. Питання, звісно, до людей, які заробляють TikTok, тому що це дуже сумно, немає ніякої заміни. Я думаю, якщо це допоможе нам, то чому ні?
Вікторія теж активно слідкує за обговоренням цієї петиції у соціальних мережах.
Я гадаю, що російська пропаганда може бути у будь-якій соцмережі, і це насправді є великою проблемою. І мені здається, тут треба боротися з цим як обізнаністю для більшої соціальних груп.
TikTok є дуже важливою мережою, котра допомагає українцям і отримувати багато важливої інформації.
Взагалі, TikTok – це дуже важлива social media наразі у нашому світі і у нашій країні.
Алла, як мама, до цієї соціальної мережі ставиться з обережністю.
Там що хоч можна розповсюджувати, воно ж нічого не забороняється, не фільтрується. Буває, сидиш там, дитина дивишся, чуєш, щось вже несеться, там, біжиш, переключаєш бистренько.
Жінка каже, що блокування не вихід. Кращим було б впровадження фільтрів на контент до цієї соціальної мережі.
Без матюків, без Росії.
Проти блокування і Михайло.
Який сенс забороняти якийсь сайт або явище, якщо сам сайт нічого негативного або позитивного не несе, несе тільки наповнення сайту. Тому в цьому сенсу немає.
Це гарне просування для бізнесу, для малого бізнесу, тому що, ну, як реклама, це дуже гарно просуває такий початковий бізнес.
А от Олександра до TikTok ставиться негативно.
Забирає час, а потім з'являються якісь наративи в голові, які незрозуміло звідки беруться.
Петиція, яку активно обговорюють у мережі, зібрала вже близько 7 тисяч підписів за один день. Нагадаємо, для того, щоб цю пропозицію розглянув президент, необхідна кількість підписів – 25 тисяч.
Ой, ну слава Богу, що дуже різні думки насправді. Я не про те, що там я щось топлю за щось одне, хоча я топлю, звичайно, про щось одне. Я до того, що коли різні думки у людей діаметральні, це прекрасно. Я не знаю, слухайте, просто так можна.
А якщо по секрету, то Ігор сидить, каже, моя воля, я б взагалі інтернет заборонив.
Це я так жартую.
Розумієте, занадто багато зараз всього в інформпросторі.
Це я жартую.
Ні, ну але якщо без жартів, то це реально іноді те, що несеться, трішечки жахає. І якщо ми ще, знаєш, володіємо якимось критичним мисленням, можемо десь щось вибирати,
Ні, воно. Це зараз хвилинка наївності.
<laughs> самі себе обмежувати, то от я дивлюсь на наших дітей, і це насправді катастрофа.
Слухай, Нель, ну ти не можеш у світі відкритому інформаційному просторі щось закрити дітей.
На жаль, так, бо перше питання, яке вони ставлять: мам, а чому хлопцям можна там грати безлімітно або користуватись Ютубом, або ще щось, а ти нам забороняєш.
Ну окей, закриєш TikTok, наприклад. Ну ти
І я розумію, що ми як батьки програємо в цій боротьбі.
закриєш TikTok, відкриєш шмінток, щось ще буде. Ну це просто у відкритому 21 столітті ну, не можна щось закрити і щоб щось там, і чого врятуватись.
Так.
Ну це мислення абсолютно радянське. Абсолютно радянське. У нас відкритий простір, на жаль. Ну, чого, на жаль, на щастя, насправді. Просто це складно, так. А хто казав, що буде легко? Ну, тому так. Слухайте, наступна історія – це просто інтернет заборонити. Ну, в інтернеті ж теж купи ПСО різних, на сайтах різних. От нас з Нелею підробляють, кажуть, нарешті.
Знову почнемо книжки читати, в бібліотеки ходити, розумієш, шукати інформацію якусь корисну.
Так. На карети пересядемо, та 100%. Ой, так, як ми хочемо простих відповідей часто.
Нереально.